Передам привіт від Миколи Княжицького вам, Геннадію, бо я коли сьогодні приїхав, сказав, що мене на роботі не буде, їду в Житомир. Кажу, о, будеш бачити Зубка, передай привіт Геннадію.
Григоровичу.
Так, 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 Геннадія.
Просто Геннадій.
От, бо Геннадій був одним з тих благодійників, який допоміг, власне, каналу е, «Сиріт», немічних, старих, Клименка, Януковича, Хорошковського підтримати в цю складну для них хвилину. От, і, відповідно, в тому рейтингу, рейтингу добродіїв, про яких ми, власне, говорили кілька днів в ефірі, будемо говорити, і список всіх добродіїв є на сайті каналу ті ві ай. Звичайно, ну, саме тому дякую і передаю привіт, тому що люди,
А це, а це, до речі, колективна допомога. Там не один я приймав.
очевидно, ну, привіт передавали вам, передаю і вашим друзям. Скажу так, що навіть сьогодні, коли вже гроші внесені на рахунок, мій добрий товариш і кум Іван Малкович, видавець, передав шістсот гривень на підтримку каналу. Тому, якщо хтось хоче підтримати незалежний канал, можете це робити і після е, того. Ну, але на цьому я з каналом ставлю, ставлю крапку, бо очевидно, що функція, в якій я сьогодні тут присутній, це презентувати книжку, яка народилася е, в двох, можна сказати, головах водночас, вже згадано, згадуваного тут Роланда, який живе в Житомирі вже дуже багато років, який є громадянин Грузії, який, е, власне, переживає більше, ніж хто-небудь, бо він біженець з Абхазії, і очевидно, що втрата батьківщини, втрата дому – це те, що ніколи не буде пережито. Ну, з цим, цим можна жити, але це не можна ніяк пережити. І, власне, в моїй голові ми якось так паралельно думали, і прийшла ідея, коли ми прийшли на прес-конференцію, на презентацію київської, київської презентації книжки Лариси Буракової, яку я до того часу не знав, тільки чув про неї, про її існування. Я зрозумів, що і Роланд зрозумів, і, власне, ми водночас сказали, слухай, давай видамо цю книжку українською, щоб, а, вона була доступнішою за ціною, бо російське видання коштувало від ста сорока і вище гривень. Ну, зрозуміло, що не кожен реформатор, не кожен студент, не кожен навіть дрібний підприємець може собі дозволити е, ці гроші вкласти в цю книжку. Зрештою, наклад був маленький і її мало прочитало людей. Але коли я прочитав, я зрозумів, що це книжка, це хендбук, тобто це книжка, яка має лежати на столі у людини, яка думає про свою країну, як про країну, в якій варто жити і завтра. Бо, зрештою, країна, Україна, ну, вона некомфортна для громадянина, вона некомфортна для підприємця, вона некомфортна для, ну, для будь-якої нормальної, нормальної людини, яка, власне, тут народилася і для якої немає іншої батьківщини. Україна, ви знаєте, вже від чотирьох до семи мільйонів дала іммігрантів за останні там, двадцять років. І це тому, що ми країна, в якій важко жити, важко працювати, важко бути благодійником, важко бути просто порядною людиною, яка не втручається в чужі справи, просто хоче жити своїм життям. І в цьому сенсі Грузія дійсно стала прикладом. І в цій книжці наведені Результати приблизно п'ятнадцяти реформ. Тобто це не це книжка економіста. Вон, е, Лариса описувала кожну конкретну реформу. Адміністративну, податкову, е, реформу державних реєстрів, освітню реформу, ну і так далі, і так далі. Тобто, хто, хто, власне, можливо, читав якісь фрагменти, бо в інтернеті є шматки книги, відповідно, розуміє, про що йдеться. Але це, але ця книга описує е, розвилки, баріння, знаєте, в головах. Бо, очевидно, перед тим, як ліквідувати пенсійний фонд, Михайло Саакашвілі дуже добре думав. Бо, звичайно, от, може, ви чуєте навіть таку тезу, та Грузія – це не соціальна держава, там нема пенсійного фонду. А у нас є пенсійний фонд, і що з того? І там сорок мільярдів дірка. А в Грузії нема пенсійного фонду, але той, кому потрібно, пенсію отримує. Тому треба бути чесним перед собою, перед своєю державою. І ця книга – це книга про ті чесні реформи, які можуть дати шанс цій країні. Грузія дев'ять років тому – це країна, от я її часто порівнював навіть в публікаціях, як старий знайомий, якого добре знаєш, але який спивається. От ви приїздите там через... Я їжджу, у мене батько живе в Грузії, наприклад. Я там раз на рік, два рази на рік їжджу в Грузію. І кожен раз я бачив, що мій старий знайомий, ну, спивається. Він чорніє, марніє, згорблюється і так далі, і так далі. І в прямому, і в переносному смислі. І і коли можна сказати, що я хвалю грузинські реформи, бо я грузин, це неправда. Я кажу про це як український громадянин, як журналіст, який бачив те, що було, і можу порівняти з тим, що є. А ця книжка, яку написала Лариса Буракова, вона просто унаочнює оці вже зримі е, зміни. Бо, звичайно, коли людина йде зараз по проспекту Руставелі, вона, закривши очі, може, не, ну, відкривши їх, ну, не повірити, що це Грузія. Бо вісім років тому в Грузії не було світла, не було газу взагалі. У мене вдома, наприклад, газова плита років п'ятнадцять була просто тумбочкою, бо газу не було в принципі. Світло було дві-три години на добу. Міліціонер – це був набагато небезпечніший персонаж, ніж бандит. Значить, якось ми йдемо е, з батьком по місту, йде назустріч людина, в якої вгорі міліцейська форма, а тут спортивні штани і пістолет отак він тримає, отак під пахвою. Без кобури, без нічого. Потім він підходить, купує насіння, тримає кульочок з насінням, а в другій руці отак пістолет. Оце була така грузинська міліція. Армія регулярно виходила з казарм, захоплювала там глав адміністрації, вимагаючи там зарплати і так далі, і так далі. Тобто це була країна приречена. І це було зовсім-зовсім недавно. І е, в самій, в самій системі знайшовся, знайшовся чоловік, це був Михайло чи Михаїл по-грузинськи Саакашвілі, який зрозумів, що варіант, він освічена людина з західною освітою, він міг виїхати з країни, як це зробили мільйони грузинів зрештою. А можна було б спробувати зробити життя своєї країни, ну, інакшим. І він, власне, почав збирати громадських активістів, які, з якими працював в так званому третьому секторі. І перший уряд Грузії, і, власне, дотепер уряд Грузії – це є квінтесенція громадянського суспільства. Тому що ці люди проходили оці всі Ну, власне, стежки, які проходять громадянські активісти в Україні. Його спочатку ігнорують, бо він пропонує якісь абсолютно ідеальні і нереалістичні речі. Потім з ним починають боротись. В-третіх, там його починають поборювати і, зрештою, викидати з життя. В Грузії вони самі взяли владу, отримавши від людей мандат на чесні зміни, причому дуже часто не в не, не в дуже е, приємний спосіб для тих, е, про кого йдеться. Ну, наприклад, як коли в один день е, виганяється з роботи сімнадцять тисяч міліціонерів, поліцейських, чи вони будуть завтра казати, що Міша молодець? Звичайно, вони завтра стають частиною опозиції. Коли пенсіонер союзного там, чи республіканського, чи якогось там високого значення отримав високу пенсію, а в той самий час моя бабуся, наприклад, яка була там заслуженим енергетиком і так далі, отримала два, пенсію в два долари. Чи вони будуть задоволені, що в якийсь день пенсії були урівнені? Звичайно, ні. І ці люди так само поповнювали опозицію. І в цьому сенсі ці люди чесно сказали, що ми прийшли, коли в бюджеті є нуль або навіть мінус. Ми прийшли в ситуацію, коли тридцять відсотків території Грузія не контролює. Коли державний апарат просто зруйнований корупцією. Грузинська корупція – це просто предмет для старших людей, хто пам'ятає, там в радянські часи було десятки і сотні анекдотів про грузинську корупцію, то це, це, це була правда. І тому наша корупція – це дитячий садок порівняно з грузинською, де продавалося все і вся. Один приклад. Чоловік відомого, відомої тепер опозиціонерки Ніно Бурджанадзе, Бадрі Біцадзе, він керівник прикордонної служби був. І от він, наприклад, продавав в оренду шматки біля державного кордону. Тобто от така була, ну, у нас такого нема, на щастя, да? В Грузії було. Ну і так далі, і так далі. Прикладів можна наводити багато. І в цьому сенсі Грузія була прикладом, як з нижчої точки падіння можна не просто карабкатись нагору, як це часто от ми робимо, два кроки вперед, крок назад, потім знову два назад, потім крок вперед. Грузія йшла цілком осмисленим шляхом. В них не було ніякого плану реформ. В них були тільки принципи. Наприклад, принцип менше держави. З одного боку, це певний оксюморон. З одного боку, Грузію кажуть, це поліцейська держава, де влада це все. А з другого боку, якщо ти дрібний підприємець, якщо ти сам собі створив робоче місце в теперішній Грузії, то перший рік тебе практично не обкладають податками. Якщо ти не просиш допомоги, та, ти не стоїш на біржі праці, ти не отримуєш пенсію, то як з тебе можна брати гроші? Ну, гроші, ти ж сам себе забезпечуєш. Якщо ти, наприклад, створюєш інші робочі місця, якщо ти, якщо продукцією твоєю чи трудом твоїм задоволені споживачі, то ні, ніхто не має це контролювати. Таким чином в Грузії скасували, наприклад, санепідемстанцію. Ну, всі ж знають, що ці люди, як і пожежники, як і податківці, просто годуються з тих, кого охороняють, перевіряють і так далі. Вирішили так, що якщо я вас нагодую неякісною там їжею, хачапурі там, чи там, не знаю, чи солянкою там, чи харчом, то завтра ви, ви до мене просто не прийдете. І це набагато більша кара, ніж якийсь дядько-чиновник накладе на вас штраф, який все одно не піде в бюджет, а піде в кишеню цьому чиновнику. Тобто Грузія зробила просто десятки і сотні абсолютно раціональних речей, які просто, знаєте, напрошувалися. Причому ці речі іноді лежали на поверхні, іноді ж в процесі е, спроб реформування якоїсь галузі вони приходили до резуль-, ну, до висновку, що це не можна реформувати, що це можна просто скасувати. Це як вийшло з пенсійним фондом, наприклад. Ну, просто його не можна було наповнити, бо, ну, власне, всі гроші йшли на найбагатших пенсіонерів. Ви знаєте, у нас є е, кілька десятків тисяч пенсіонерів, які отримують дев'яносто відсотків пенсії від зарплати. Да? Це судді, депутати, міністри, генерали і так далі. Відповідно, в Грузії, звичайно, в один день їх просто позбавили цього привілею, вони стали такі самі, як всі. І зрозуміло, що це не можна було реформувати, це можна було тільки, отак, знаєте, відрізати. І от шляхом жорст-, жорстких, болючих реформ Грузія почала показувати е, такі результати, які в світі, можете подивитись на Вікіпедії, десятки різних рейтингів, легкість ведення бізнесу, прозорість, відсутність корупції і так далі. Грузія дуже серйозно просунулась іноді на сто позицій за, за ці роки. Хоча, наприклад, за останній рік, щоб не звучало так, що в Грузії все чудово, наприклад, на двадцять позицій Грузія впала в рейтингу легкості ведення бізнесу. Оскільки починається, починалася президентська кампанія, парламентська кампанія, то уряд став занадто, як кажуть в Грузії, соціалістичним. Тобто він почав реагувати на заклик, ну, на очікування популістичні від народу. Оскільки в Грузії є реальна політична ситуація, в яких з одного боку партія влади, тобто партія держави, партія Саакашвілі, а з другого боку це мільярдер Іванішвілі, у якого є шість чи сім мільярдів готівкових доларів, то відповідно це, ця боротьба – це змагання, хто кого перекупить. І відповідно в цій ситуації уряд так само йде на зустріч очікуванням виборців, вони їх так само там підкуповують, але якщо підкуповують одні, просто даючи гроші в руки, то уряд, наприклад, на ці самі гроші створює машино-тракторні станції, щоб фермер міг по черзі брати там трактор, комбайн, ну, якусь, якусь сільгосптехніку і обробляти нею землю, а не просто проїдати ці копійки, які йому дають в руку. Тобто, звичайно, в цьому сенсі Грузія десь просідає, бо дуже складна політична, внутрішньополітична ситуація. Але важливий момент в цій ситуації. Грузія чесно каже своїм громадянам, що вона може зробити, а що ні. Наприклад, коли Саакашвілі сказав, що вже з, ну, з дорослими людьми ми не воюємо, ну, тобто ми не можемо, ну, перенавчити людей, яким п'ятдесят років там, і більше, але ми можемо побудувати конкурентоздатну молодь.
Тому, відповідно, наприклад, з першого класу введена англійська мова, з першого класу введені комп'ютерні е, всякі, всілякі дисципліни. В Грузії почали збирати портативні шкільні комп'ютери, які отримують кожен школяр, ну, який йде в школу, і так далі. Тобто є багато речей, ну і плюс, звичайно, реформа вищої освіти, яка показала можливості, що не треба платити гроші, там, і щоб стати якісним студентом. Почали повертатись. От тут показували на слайді е, колишні студенти, які повертаються в Грузію, щоб або ставати викладачами, наприклад, у вільному університеті в Тбілісі, або потім потрапити в уряд, або потім з уряду піти знову на навчання. Ну, де ви такий, такий приклад бачили, коли міністр оборони подає заяву про звільнення у відставку у зв'язку з вступом у вищий навчальний заклад? Бо він хоче отримати нову вищу, ну, освіту на Заході. Якщо він вступає в вуз з першої півсотні світового рейтингу, держава оплачує йому це навчання, потім він повертається в країну і буде працювати. Тому Грузія – це приклад великих інноваційних рішень. І Лариса, будучи педантом, економістом, вона це викладає дуже сухо, даючи слово як критикам, і так, звичайно, тим, хто це провадив. В книзі більше сотні людей в показчику імен, тобто вона провела більше сотні інтерв'ю, і в цьому сенсі це унікальна робота, яку кожен з журналістів хотів би, напевно, провести, але дякуючи Буракові, ми можемо просто взяти і прочитати результат її праці. Важливо сказати, що ця книга, вона, можливо, трошки вужча чи, ну, тоньша, ніж російська, бо там більше літери. Але щоб ви звернули увагу, хто, можливо, бачив російську книжку, то там нема сьомої глави, це те, що відбулося за останні півтора роки. І в цій книзі, наприклад, є про унікальну ідею ноу-хау Грузії, яка називається «Будинок юстиції». От хто, напевно, можливо, був, або, звичайно, бачили вже і по телевізору, це дійсно унікальна річ. От той самий Роланд, який десь тут є. Значить, ми були влітку в Грузії, так сталося, і поїхали в райцентр Гурджані, це маленьке дев'ятитисячне містечко чи велике село, в якому відкривався будинок юстиції. І от ми на собі, ну, власне, він на собі перевірив це, що можна за одну хвилину, от реальну хвилину, отримати нове посвідчення. Причому, наприклад, якщо людина вже фотографувалася для якоїсь державної установи, там, для, ну, там, для там, паспортного столу, наприклад, то її фотографія вже є в базі, вже фотографуватись не треба. Якщо я, наприклад, я не є громадянином Грузії, приїжджаючи в країну, мене на кордоні сфотографували, якщо я захочу отримати в Грузії якусь довідку, то мені не треба фотографуватися, моє фото вже є в системі. І мені не треба писати ніякі заповнювати анкети, всі мої дані вже є в системі. Грузія оцифрувала там всі матеріали Б Т І, ну, зробила все, що можна було зробити для того, щоб людина не приходила до держави прохачем. Щоб людина ставала дійсно, ну, отримувачем сервісної допомоги від держави. І от коли я це бачу на свої очі, я розумію, наскільки ми далеко від того, що вже має середній там пересічний грузин в цьому райцентрі Гурджані. Бо